Встановлення станції мобільного зв'язку в багатоповерхівці. Чому чернівчани незадоволені?
Мешканці будинку Бульвару Героїв Крут 22 надіслали скаргу до різних міських служб щодо ймовірно незаконного встановлення станції мобільного зв'язку на даху їхньої будівлі.
Сказали, що ми йдемо до вас ремонтувати дах, бо ви нам написали 8 місяців тому заяву, щоб ми відремонтували. Ну добре, люди дали йому ключики, зайшли туди наверх з ними, подивилися, показали, де ті дірки, щоб ремонтувати. А вони через години після цього, це він був з якоюсь жінкою, а після цього під'їхала машина велика і стали виносити такі ящики.
За словами мешканців будинку, встановлення станції негативно впливає на їх здоров'я.
Ми на другий день збори робили перший раз під'їзду. Всі проти, бо він без нашого дозволу не мав права там класти щось. Узяв і вночі, вже у липні 27-го, через третій під'їзд підсоєдинив кабеля і провів оце нам це. Коли узнали, що вона працює, я до нього така опухша пішла. А він каже, це ви собі внушили. Я говорю, що понабивала собі щоки.
Мешканці багатоповерхівки звертались до різних служб.
Оце я зверталася LifeSelf, от вулиця Солом'янська, вони сказали, да, ми вам дамо відповідь. Потім, коли ми їм знову перезвонили, вони сказали, звертайтесь до юридичного відділу. Все, відповіді ніякої не було. Це була скарга до Національної поліції Києва.
Києва.
Це від Євгенії Васильівни.
Передали все на нашу поліцію.
Не було, так і по цей час немає. Оце Національна поліція теж.
Віталій Якобенко, директор приватного підприємства «Санітарія», надав сертифікат, згідно з яким усі показники у межах норми. Ситуацію вивчали фахівці лабораторії гігієнічних та екологічних досліджень «Екологія».
Всі документи були надані. Поліція також у нас була, пояснення як від нас, так і від фірми, яка встановила ті додаткове обладнання. Всі сертифікати, ліцензії, все було надано. Там все законно встановлено. Компанія надала всі документи про те, що там немає ніяких порушень.
Керівниця відділу координації управління житловим фондом Департаменту інфраструктури та благоустрою Жанна Владика зазначає, у таких випадках необхідно проводити загальнобудинкові збори, обговорити ситуацію та прийняти спільне рішення мешканців.
З інформації управлінської компанії, все, що там встановлено, воно є в межах норм. Але якщо люди чи хочуть щось встановлювати, чи не хочуть, такі рішення вони повинні приймати на загальних зборах. По закону так прописано, що співвласники багатоквартирного будинку на своїх зборах приймають рішення щодо використання чи обмеження використання спільного майна багатоквартирного будинку.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.